Всім привіт! Приїжджала до нас в роботу Chery Amulet один і шість на капіталочку. Заміна сідел, втулок, комплекту клапанів, фрезеровка, тест герметичності, повний фул. Ось така красота у нас. Будемо збирати. Також тут буде новий розпредвал. Ну, краса. Що бачимо? Чистоту. Амулет один і шість уже повністю відкапіталена, зібрана. Зараз готую її на відправочку. Продуваю і пакую. Значить, що хотів розповісти. Детально відео не знімав, не було часу, плюс захворів. По ній ми зробили тест на герметичність, замінили сідла, втулки, комплект нових клапанів, фрезернули, відмили, стравили гідрокомпенсатори, перемили і зібрали. Ну, звісно, сальники клапанов нові клієнтські були також. Тут абсолютно новий розпредвал, тому що старий лопнув нахрен пополам. Що хотів показати ще із старих запчастин. Ось гідричок як працює. М'ягесенько, все чотенько. Із старих запчастин. Хтось її ремонтував. Ну як ремонтував? Я вам покажу якість ремонту попереднього. Що ви бачите? Клапан затертий нахрен. Зараз воно сфокусує. Бачите? Просто затерли його. Новий клапан. Сідла були ще в гіршому стані. Там такі борозди понатирали, що просто жахіття. Тому сідла були під заміну, клапана під заміну, бо якщо його шліфануть, буде тонке тіло і може згоріти. Також тут були ще старі беушні клапана, тут просто вироботка сумасшедша, тут навіть нема що міряти. Бо клієнт прислав, думали, що вибрати якихось із толпи, як то кажуть, кращого і зробити. Ну тут вже нема що вибирати, дивіться. Вироботка яка. Тому, тому повний кап ремонт. По фіналочці ми маємо ось такий результат. Фрезеровка двадцять сотих було перегріто. Всім добра, підписуємось, ставимо лайки. Ми погнали працювати далі, ремонтувати ваші ГБЦ. Гідричок наш, а? Зараз покажу. Це вже вжатий, ось. О, чотенько як. Перший пуск потарахтять, закачаються маслом і буде все супер. Все, погнали работать дальше. Пакуємо.